Зустріч, на яку ці люди чекали кілька років. Для 76 українців, звільнених із в'язниць проросійських сепаратистів, а також для їхніх близьких, обмін став справжнім подарунком на Новий рік. А для президента Володимира Зеленського – великим успіхом. Адже попри те, що повернути з неволі вдалося далеко не всіх полонених, цей обмін став першим за останні 2 роки між офіційним Києвом і самопроголошеними ДНР та ЛНР.
Так, це умови, умови всіх на всіх, умови цього обміну. Ми забирали наших героїв. Я вважаю, що це складне було рішення, рішення політичне, це правда. Я вважаю, що наші бійці, наші військові, наші журналісти, вони всі є герої. Я впевнений, що для нас пріоритет повернути наших людей. Я з повагою ставлюсь до всіх батьків і родичів, які втратили близьких на Майдані. Ми, на жаль, не можемо повернути тих, кого вже немає. На жаль, ми не можемо це зробити, але ми могли повернути живих. Я впевнений, що це пріоритет. Я вам більше скажу, якщо б в мене було ще 100 беркутовців, і мені б запропонували одного розвідника, одного, я б їм віддав 100 беркутовців і повернув би живого розвідника.
Саме те, що Київ передав сепаратистам 5 колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут», яких підозрюють у масових розстрілах протестувальників під час Євромайдану, спровокувало гостру критику з боку низки українських політиків. Особливо різко передачу беркутівців сепаратистам засудила партія «Європейська солідарність» п'ятого президента України Петра Порошенка.
Втрата осіб, причетних до вбивств на Майдані, унеможливить покарання виконавців та замовників злочинів, здійснених під час Революції Гідності, і відповідальність за це буде лежати винятково на нинішній владі та особисто президентові Зеленському.
З аналогічною критикою обміну силовиків, підозрюваних у вбивствах демонстрантів, відреагувала іще одна парламентська сила – партія «Голос» рок-зірки Святослава Вакарчука. А родичі загиблих напередодні обміну зажадали виключити підозрюваних у розстрілах зі списків. Проте бурхливої громадської дискусії видача беркутівців напередодні новорічних свят не викликала, а більшість українців просто радіють обміну.
Наші люди мають бути вдома, зустрічати Новий рік з родинами, з дітьми.
Наши люди должны быть дома, встречать Новый год с семьями, с детьми.
Це перемога для України, для президента.
Это победа для Украины, для президента.
Звісно, дуже раді, що люди змогли повернутися до своїх сімей полонені, але з іншого боку, справа з майданівцями не закрита, тому тут це, звісно, я вважаю, що це промах влади відпустити беркутівців.
Ну, я думаю, що це гарний крок, це перший шаг до якогось мирного врегулювання. Я думаю, що це добре.
Взагалі будь-який обмін полоненими – це вже якісь дипломатичні відносини з ворогами і позитивний рух Я сподіваюся, в напрямку розв'язку конфлікту.
Я радий, що люди вдома нарешті, що вони будуть вдома на Новий рік зі своїми батьками, друзями, своїми жінками, дітьми. Це дуже цінно в наш час.
Знаєте, для тих, хто там, і для тих, хто їх чекав тут, це величезне досягнення. А з точки зору великої політики української, це може і поразка якась.
Чи стане обмін полоненими між Києвом та підконтрольними Кремлю сепаратистами першим кроком на шляху до миру, поки невідомо. Водночас очевидно, що без цього обміну шанси на прорив у мирному врегулюванні ситуації наступного року були би значно нижчими.